Вітаю всіх, хто з нами в ефірі «Здоровий простір». А щоб він дійсно був здоровий, потрібно зовсім небагато. Потрібно не хвилюватися без потреби, міцно спати, смачно їсти, але не переїдати і обов'язково рухатися. Звичайно, кожен з нас це дуже добре знає, і тому чимало людей відвідують спортивні зали, хтось бігає навколо озера, а хтось протягом дня находжує 10 тисяч кроків. І при цьому є активними учасниками спортивних заходів, які періодично відбуваються в місті Івано-Франківську. Що очікує нас в червні місяці? Чи будуть якісь аматорські спортивні заходи в нашому місті? Як працюють сьогодні аматорські клуби для дітей? І чим займаються сьогодні професійні спортсмени в нашому місті? Про це і не тільки ми будемо сьогодні говорити з Андрієм Данищуком, радником міського голови Івано-Франківська з питань фізичної культури і спорту. Ну а крім цього, пан Андрій багаторазовий переможець міжнародних турнірів з тайквондо, п'ятиразовий чемпіон України, двохразовий чемпіон Європи, суддя міжнародної категорії А і доктор філософії. Пане Андрію, я вас щиро вітаю.
Доброго дня.
Я навмисне назвала всі ваші регалії, щоб люди розуміли, що ви людина на посаді радника мера не випадково, що ви дуже добре розумієтеся в спорті і вболіваєте за нього.
Так, ну ви знаєте, мені пощасливилось десь попрацювати навіть в його структурі, в департаменті молодіжної політики свого часу. Я був начальником відділу спорту. Зараз трошечки інше в мене завдання. Зараз я радник міського голови, але тим не менш стараюся всіляко всебічно допомагати, розвиватися нашим юним спортсменам, нашим же спортсменам, як то кажуть, вищих досягнень для того, щоб вони могли реалізовувати ті свої потенціал, свій великий потенціал, щоб вони могли здобувати медалі найвищого рівня. Це є надзвичайно важливо для нашого міста, але тим не менш ми не маємо забувати про масовий спорт.
Та наскільки мені відомо, в Івано-Франківську це завжди було в пріоритеті аматорський вид спорту. Я, до речі, зазирнула в календар спортивний за минулий місяць і була приємно здивована, що він настільки насичений різноманітними заходами як для професійних спортсменів, так само і для людей, які просто люблять ну, займатися спортом, люблять рух. Чи очікувати івано-франківцям точнісінько такий самий насичений графік в червні місяці?
Звісно, так як зараз уже починається літній період, то, звичайно, багато заходів вони вже виходять на вулицю. Тобто, якщо в осінній період, зимовий період ми проводили їх в приміщеннях, тобто в спортзалах, в комплексах спортивних, то зараз вони вже виходять на вулицю, і якщо погода нам буде дозволяти, звичайно, вони будуть реалізовуватися. У нас є прекрасне озеро, де проводиться також багато активностей. У нас є той же парк Шевченка, також активності постійно проводяться і спортивні, і різні дозвілля. Тому це є надзвичайно важливо, щоб діти були задіяні в цьому процесі. Є літні школи, які наш департамент освіти теж реалізовує для того, щоб дітей залучити, і там серед них також є спортивні секції. Тому це є такі активності, які потрібні зараз, без яких неможливо. Ну і, звичайно, наші спортсмени продовжують виступати і показувати хороші результати. І ми сподіваємося, що за цей період вони теж багато чого принесуть користі, очок нашому місту, нашій області, нашій державі.
Ви знаєте, нещодавно наші журналісти з програми «Вісті» робили репортаж, і я була дуже приємно теж здивована, що дуже багато дітей, ну а разом з тим і їхні батьки хочуть займатися в спортивних клубах. Дуже багато дітей навіть, знаєте, прогнозують, що вони будуть потім в професійному спорті. Але чи є можливість сьогодні цим діткам займатися? Тому що, наскільки мені відомо, сьогодні дуже великий брак в тренерському штаті.
Звісно, це є така якби наша основна проблема, тому що дійсно тренерів є зараз мало, хороших тренерів. Але тим не менш вони є, тому що навіть наш інститут Прикарпатський, ми випускаємо фахівців, власне кажучи, в галузі фізичної культури і спорту. Вони потім йдуть працювати в різні приватні клуби, дитячо-юнацькі спортивні школи. Одною з таких теж ключових проблем це є доступність, напевно, тих всіх видів спорту, тому що є приватні клуби, так, де є платні секції, де дитина, батьки змушені платити. Є державні структури, такі як дитячо-юнацькі спортивні школи, які також активно працюють, там вони є безкоштовні. Тобто діти, батьки можуть приводити своїх дітей, і вони можуть вибрати той вид спорту, який їм до вподоби. Знову ж таки, це залежить від тренера. Тобто, якщо тренер є кваліфікований, є серйозний, то будуть і серйозні результати.
А чи фінансуються ці державні клуби мерією на сьогоднішній день?
Дивіться, ситуація наступна. Зараз, звичайно, фінансування воно є урізане зараз в цей час. Але тим не менш, є відсоток, який закривається, в тому числі це є на поїздки на змагання, на ті ж чемпіонати України, тому що місто і зацікавлене в тому, щоб спортсмени виступали на цих змаганнях, тому що це наш престиж. І, звичайно, що місто допомагає реалізовувати ці всі речі. Тому що якщо тільки ляже на самі школи спортивні, ну, бюджет занадто є малий для того, щоб це реалізувати. Звичайно, кожна спортивна школа вже відповідно звертається до міської ради, що є така потреба у допомогти десь фінансово для того, щоб спортсмен той чи інший міг поїхати і показати певні результати. Тому ми намагаємося дослуховуватися, прислуховуватись, допомагати, чим можемо, тому що, ще раз кажу, зараз є бюджет, на превеликий жаль, обмежений дуже, але тим не менш ми повинні шукати шляхи, виходи для того, щоб діти могли наші виступати, займатися. В нас є різні організації громадські, в тому числі є потужна організація Олімпійський комітет в області, який проводить дуже багато активностей. Зокрема, зовсім скоро буде в червні місяці саме проведений Олімпійський день. Це теж таке велике дійство. В попередні роки навіть на Олімпійський день сюди в Івано-Франківськ приїжджав міністр молоді і спорту Вадим Гуцаль. От, ну, цього року трошечки буде скромніше, але тим не менш є громадська організація наша Спортивний комітет України, яка опікується всіми неолімпійськими видами спорту. Я представляю цю організацію громадську в нашій області. От, і є ще ряд організацій, які так само підтримують діяльність цих всіх структур. Тому це є важливо.
Ну, на сьогоднішній день, я так розумію, на державному рівні теж одне з найголовніших питань – це розвивати спорт для людей з інвалідністю. Ми знаємо, що сьогодні дуже багато молодих людей, повертаючись з фронту, маючи певні якісь по здоров'ю нюанси, так, вони не хочуть бути обабіч суспільства, вони хочуть бути активними, вони хочуть займатися, хочуть комунікувати. Чи в цьому напрямку в місті Івано-Франківську щось робиться для цих людей?
Дивіться, звичайно, що це є надзвичайно зараз важливе питання – ветеранський спорт. Він зараз активно є це питання піднято і на рівні держави, і в тому числі на рівні міста. У нас є такий потужний чоловік, як Юрій Гапончук. Він мав поранення. Зараз він є заступником міського голови вже призначеним. Він відповідає у нас саме за ветеранську політику в місті Івано-Франківську. Ми десь разом з ним співпрацюємо і проводимо різноманітні активності для ветеранів. Зокрема, на початку війни сюди до нас в місто Івано-Франківськ, це унікальна можливість була, переїхала срібна призерка Олімпійських ігор зі стрільби з лука Катерина Дубровіна. От, дякуючи знову ж таки Мирославу Карабіну, який є директором ОДЮСШ обласної школи. От, і це все вдалося зреалізувати. І вона вже на території нашого міста і вже вийшла на територію області, її запрошують, проводить активності саме для ветеранів. Тобто вони мають можливість позмагатися в стрільбі з лука. Що таке стрільба з лука? Тут не треба ні бігати, ні якусь швидкість неймовірну демонструвати. Тобто можна фактично сидячи, взявши в руки лук, натягнувши тятиву, взявши стрілу, вони вчаться. І це такий монотонний, спокійний десь вид спорту, який їм найбільше підходить. Вони змагаються, мало того, вони вже виступають, тобто вони вже виходять на рівень України. І там вже приносять нам очки.
Також є такий проект, як «Ігри нескорених». Тоже це дуже важлива річ, яку проводять. Там багато видів спорту, там це мультиспортивне таке дійство, де теж ветерани можуть приймати участь. І це, ну, звичайно, це більше психологічна для них підтримка, тому що це важливо. Вони один з одним спілкуються, вони один з одним беруть участь в тих всіх активностях. Це для них надзвичайно важливо. Бо коли він замикається, приходить, йому ніякої допомоги не йде, ніхто з ним не хоче говорити, знаєте, десь всі обминають. Ми навіть спортсменів, коли діток приходять в наші зали, ми стараємося правильно поводитися з ветераном. Підійдіть. Якщо це, навіть треба деколи і вклонитися. Тобто це люди, які зробили величезний вклад в те, щоб ми сьогодні мали можливість тут, в мирному Івано-Франківську, робити свою роботу спокійно, без якихось проблем.
Пане Андрію, а мені цікаво, яким чином ви долучаєте цих людей до таких спортивних заходів? Ви чекаєте ініціативи від них чи навпаки ви йдете першими до них?
Дивіться, от навіть от простий приклад, то, що я говорив, стрільба з лука. Є в нас обласна лікарня, багато з них проходять реабілітацію безпосередньо там. І наш Олімпійський комітет з Катериною поїхали декілька разів туди, залучили і з кожним разом ще більше. Тобто, як то кажуть, ну, сарафанне радіо ніхто Не відміняв.
Спрацьовує.
От, і тому вони один одному, от є така, така, така людина, є такий, такий вид спорту, давайте долучатися. І вже якесь є ком'юніті, вже є якась співпраця. І все. І вони вже самі, от зараз вже дійшло до того етапу, що вони вже самі хочуть, давайте проведемо якісь там змагання, давайте то, якусь активність в парку, ще, ще. Ну, ми намагаємося допомагати, робити, реалізовувати. Дякуючи, ще раз кажу, всьому колективу нашого Олімпійського комітету, який це все реалізує, ну, і безпосередньо пані Катерині, яка дійсно, вона є ще й військовослужбовицею діючою. Тому мусимо робити це все.
Дуже важливо, щоб воно не зупинилось на якомусь етапі, щоб навпаки воно тільки набирало обертів і розвивалося. Це найголовніше.
Однозначно. Однозначно.
До війни у нас в Івано-Франківській області загалом було чимало спортсменів, які входили в збірні олімпійські, так, і здобували престижні місця. Я навіть сьогодні хочу їх назвати, тому що це люди, імена яких закарбувалися, як кажуть, так, в спортивній історії.
Все правильно.
Це і Роман Вірастюк, Сергій Осович, Тетяна Ляхович, Сервін Сулейманов, Віктор Поляков, Неля Непорадна, Надія Діденко, і це, звичайно, ще не весь перелік. А чи мають можливість сьогодні наші спортсмени, які будують свій професійний шлях в спорті, належно займатися? Що для цього робить наше місто для них?
Звичайно, ті всі люди, яких ви перерахували, це наші вже легенди, можна так сказати. Вони є прикладом для підростаючого покоління. Олімпійський комітет проводить такі речі, як урок з олімпійцями. Тобто вони їздять по школах, ці ж олімпійці проводять для дітей майстер-класи, пояснюють деякі речі, як вони свою кар'єру будували, як в них це все вдавалося. І для дітей це є величезний стимул, щоб вони росли на живому прикладі. Знаєте, коли вони бачать справжнього учасника чи призера Олімпійських ігор, ну, це для них щось неймовірне, і вони думають, ну от дійсно, от на кого треба рівнятися. Що стосується зараз тих справ, які є, звичайно, у нас є, незважаючи ні на що, наша область є тилова, і наше місто, зокрема, ми прийняли велику кількість переселенців серйозного рівня. У нас є дуже потужна зараз команда боксерів, дуже потужна. І у нас, я хочу сказати, що є історичний виступ, тому що у нас троє боксерів є золото на чемпіонаті Європи, троє, це серед дорослих, і одна срібна медаль. Це просто неймовірний результат, тому що такого ще не було. Це на рівні дорослому, це не юніорський, там не дитячий рівень, на дорослому рівні.
Тобто це вже свідчить про те, що є хороша потужна школа.
Так, це свідчить про те, що вже оцей цикл олімпійський, який йде до 28-го року, вони, якщо дасть Бог, ну, може не всі четверо, але однозначно хтось з них потрапить на Олімпійські ігри. Це є вірогідність, ну, дуже велика. Тобто завдання зараз здобути ліцензію, і вони, якщо здобудуть ліцензію, вони будуть там. У 28-му році в Лос-Анджелесі бокс однозначно буде там представлений. У нас є дуже потужна школа боротьби, вільної боротьби. Це і Академія Прикарпаття, дуже потужна, і чемпіонати України вже тут проходили на дуже високому рівні, зокрема в манежі коледжу фізичного виховання. І, звичайно, що є види спорту, де ми підтримуємо ці всі традиції і де потенційно люди можуть бути на олімпіадах. Зокрема, нещодавно, якщо проаналізувати ту олімпіаду, яка в нас була попередня, 24-го в Парижі, у нас є Анна Лащевська, це є гімнастика. Теж великі шанси, що вона буде так само представлена на наступних. Це наша франківська спортсменка. Зокрема, у нас традиційно вже так склалося, що у нас на кожній олімпіаді, це історія вже, є представники легкої атлетики. Однозначно, однозначно буде легка атлетика. Хтось, ну, мусить бути в нас в програмі, вже попаде на Олімпійські ігри 28. Тому працюємо в цьому напрямку, місто старається підтримувати. В нас є стипендії для цих спортсменів. Тобто в нас всі такі потенційно високого рівня спортсмени, вони отримують стипендії, і ми стараємося їх щоразу через сесію міської ради збільшувати. Тобто і постійно ми з міським головою про це говоримо, міський голова це підтримує. І депутатів, як то кажуть, ми вже трошечки теж зробили так, щоб вони нас активніше підтримували безпосередньо вже на засіданнях. І ці всі питання ми полегенько піднімаємо. Тобто, зокрема, Олімпії. Також перед самою Олімпіадою ми робимо так, що ті потенційні кандидати, щоб вони отримали там за півроку до самої Олімпіади більшу виплату грошову для того, щоб більше мати можливості підготуватися. Бо переважно ці всі гроші спортсмени тратять на підготовку.
Ну, звичайно, потрібно, по-перше, і хороше харчування, Оснащення, участь в різноманітних чемпіонатах, щоб здобувати якусь вищу майстерність.
Харчування, підготовка.
Так, це ж потрібно.
Це всі ці гроші тратяться безпосередньо на підготовку, їх навіть і не видно. Це такі речі, що вони, ну, але ми повинні це робити, тому що в нас тоді не буде взагалі олімпійців. І сподіваємося, що інші види спорту також, у нас полегенько вже рушилася справа в важкій атлетиці, теж довго стояли, не було в нас призерів. Зараз є така дівчинка Нагрудна Агнеса, вона вже була срібна, була бронзова призерка чемпіонату України. Дай Бог, попаде теж в збірну, можливо, вона буде представником на Олімпійській. Тому тут все знову ж таки залежить навіть не стільки від тренера, скільки від підтримки держави, навіть в загальному, тому що держава теж має допомагати таким спортсменам, бо місто теж не може всіх, як то кажуть, витягнути. Але ми робимо те, що ми можемо робити, і намагаємося слухати і вислуховувати пропозиції для того, щоб десь доходити до консенсусу. Бо якщо реально є людина, яка потенційно там може бути, ми маємо зробити все, щоб вона там була.
Щоб розкрився її талант і щоб вона прославила не тільки наше місто, але й державу.
Звичайно.
Пане Андрій, сьогодні у нас субота, завтра неділя. Які заходи ви можете проанонсувати на ці дні?
Ну, ви знаєте, зараз є багато активностей. Зараз фактично я так, знаєте, слідкую постійно, моніторю наші всі спортивні федерації. Активно, я вам скажу, незважаючи на цей військовий стан, складність проведення заходів, багато треба дозволів, погоджень, але тим не менше вони проводять. І хочу звернути також увагу, що в нас є така річ, як турніри пам'яті героїв. Це дуже така важлива річ, яку ми робимо вже з 22-го року. І коли почалась повномасштабна війна, я спільно з Чомком Степаном Степановичем, це є громадська організація «Єдина родина Прикарпаття». Ми разом співпрацюємо і провели вже більше як 20 турнірів, присвячених більше як 300 полеглих захисників та захисниць України. Зокрема, зараз ми співпрацюємо з частиною військовою Нацгвардії, і ми будемо проводити це вже в третій в серії турнір. В Угорниках це буде турнір з тейквондо під відкритим небом. Дай Бог нам погоду гарну. І ми, звичайно, постараємося його провести також, щоб вшанувати пам'ять наших героїв.
Спасибі вам велике за те, що ви знайшли час і можливість прийшли до нас. Ну і, звичайно, за те, що ви робите для всіх нас. Ну, а щоб всі ці заходи відбувалися, то, звичайно, повинні бути активними і ми, івано-франківці.
Так.
І тому я теж закликаю всіх наших глядачів не бути пасивними, незважаючи навіть на погоду. Якщо ви читаєте і знаєте, що сьогодні чи завтра відбуваються якісь такі спортивні заходи, беріть в них участь, тому що не забуваємо, що рух – це наше з вами життя.
Прощаюсь з вами до наступного разу. Як завжди, всім бажаю міцного здоров'я, любіть себе, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!